Не планував саме цю модель Dji, але я купив той, який не планував. 250 метрів дальності. Сенсорний дисплей. Мікрофон, який може працювати окремо від самого передатчика, тобто напряму підключатись до телефону через програмку. Вітрозащита в комплекті. Водонепроникний чохол, універсальна зарядка, кабель зарядки та конектор на мікро Type-C. Всім привіт! Значить, маємо мікрофон Dji. Класна покупка, яку я, в принципі, не планував. Але так вийшло, що я його купив, бо варіант підвернувся дуже класний. Взагалі-то я <clears throat> хотів купити Dji Mini Mic. Цей самий звичайний, такий з простим ресівером, без регулювання чутливості звуку, без всяких регулювань. Є просто продається звичайний ресівер, передатчик, який вставляється без програм, без налаштувань, без нічого, просто в телефон і працює таким способом, в якому немає ніяких додаткових конекторів, все докупляється. На той момент він новий коштував 2,5 тисячі гривень. І відкриваю я інтернет для того, щоб купити цей мікрофон, замовити. Ну, чогось мене потягнуло на OLX. Буває таке, що на OLX я там купляю дещо по електроніці. Зайшов подивитись мікрофони і заходжу на OLX і дивлюсь, що сьогодні зранку, тобто в той самий день, я зайшов вечором, а це було зранку, виставлено оголошення, що продається Dji отакий Basic Mic. Дуже класна модель, хоча я не роздивлявся її, бо вона там, ну, дорожчого сегменту набагато. І я не особо знімаю на відстанях. Ну і такий, в принципі, мені наворочений мікрофон не потрібен був. Хоча за таку ціну Його було гріх не взяти. Ціна буде в кінці відео, дивимось далі. А що я отримав? Я отримав беушний в ідеальному стані мікрофон, повністю укомплектований, ресівер, передатчик. Комплект показую вам. Так, вітрозащита в комплекті йшла. Ішов кабель Type-C від міні-USB зразу на два виходи. Тобто зразу на ресівер, на передатчик. І головна річ, яка зазвичай окремо продається, тому що не йде в комплекті, йде в комплекті тільки з повним комплектом комбі. Це переходник на Type-C, який, наприклад, йде вже від 15-го айфона, бо такий вже він старий, він вже не підходить до новіших айфонів, а в мене ще, ну, наразі iPhone 13, тому таким ще можу користуватися. Це, до речі, теж був в комплекті. Вони легко знімаються, просто отак він виштовхується, ставиться, наприклад, Type-C, і все, поїхав далі знімати. Оцей весь комплект у нас був придбаний. Я не знаю, що це за штука, до чого вона підходить. Хто знає, в коментарях пишіть. Значить, що ми маємо? Це DJI Mic Basic з сенсорним екраном. Значить, є виход на мікрофон. Це мікрофон петлічний, тобто з проводом можна підключити від цього ресівера. І бачите тут шкалу далі вже, як воно по звуку працює, також саме налаштування. Тут є у нас вихід на сам наушники, не знаю, де що він потрібен. Це у нас вхід на зарядку. Так само Type-C, тут він вмикається у нас. Вмикаємо. Вмикається у нас ресівер. Ресівер у нас многофункціональний, можна сказати. Це у нас меню по ресіверу. Меню сенсорне, дуже чутливий екран, класно все працює. Монорежим. Монорежим він працює тільки від ноутбука, макбука, якщо підключити його до Mac. Якщо підключити до Mac, буде працювати моно. Від телефона, на жаль, не працює від мого. Тобто, ось видно, да? Моно, стерео, ну, переключається тут.
Так само лівий і правий передатчик. Так, ресівер. Далі у нас іде чувствительність самого ресівера, прийомника. Це у нас прийомник. Він у мене стоїть завжди на 8, ну, можна поставити на 12. Чутливість чудова. Я працював на 12 дБ. Дуже класний прийом. Значить, по наушниках. Наушники я не підключав, не знаю, як воно тут працює, але теж можна громкость регулювати, гучність. Це в нас іде вже на сам передатчик меню. Тут у нас іде високі частоти. Меню на англійській мові, можна переключати на російську. Високі частоти в мене виключені іскаження по високих частотах. Так, це трансмітер, да? Трансмітер у нас, ось у нас трансмітер. До цього прийомника можна підключати два трансмітера. В дорожчих комплектаціях іде їх два в комплекті з кейсом зарядним. У мене комплектація попроще, тому йде один трансмітер без кейса. Далі значить, безперервна запись у нас. Вона у нас виключена. Це мається на увазі, якщо вона буде включена, то коли ми включаємо передатчик, ось загорається зелена лампочка. Коли буде включений, то одразу буде включатися запись. І писатися буде на мікрофон, буде писатися вся розмова. Тобто воно служить як диктофон. Оця штука служить як диктофон. Тобто ти можеш її вкинути в карман собі, десь піти там, щось записати. Скрита запись, наприклад. Нажимаєш просто збоку кнопку "запись", загорається червона лампочка і запись пишеться на цей мікрофон. Потім приходиш додому, там підключаєш цей мікрофон до ноута і списуєш весь аудіозапись, яка записалась. Тобто воно служить як флешка, тут всередині є. Жорсткий диск. А ця, значить, функція служить до цього самого. Це в нас auto record, тобто автозапись, про що я вам і казав.
Це просто вібрація, тобто вібрація на мікрофоні. Якщо ти, наприклад, включаєш запись, то чуємо вібрацію, так само як виключається, теж довга вібрація. Це регулювання вібрації. Це регулювання у нас, функція регулювання світлом, світлом самих діодів. Можна слабеньке зробити, освітлення сильніше і взагалі виключити. У мене на сильному стоїть, щоб мені було інформативно, щоб я все бачив. Далі по меню у нас тут все. І це у нас основне меню на користування. Тобто Link Device, видно, що у нас підключений один. Це в нас підсвітка екрана самого. У мене на мінімальній стоїть. Бо чомусь ресівер сідає трохи швидше, ніж сам мікрофон. На ресівер, ну, наприклад, ресівер у мене по годинах десь 3,5 години. Ні, десь 4,5, 5 може працювати з повною зарядкою. Сам мікрофон десь 6,5-7 годин працює. Тут виставляється дата у нас. Не знаю для чого. А, для чого? Для того, що коли записуєш на мікрофон, щоб видно було, якої дати файли записі. Значить, це у нас скидається до заводських настроєк, інформація про сам девайс. Це теж якась там. Ага, це у нас модель показує, там серійний номер і все таке. Ось головне меню, головний екран, тобто ми говоримо і бачимо шкалу, як у нас все працює. Ми бачимо заряд акумулятора на самому мікрофоні, на ресівері, бачимо шкалу прийому. Бачимо, що у нас L це у нас лівий ресівер, тобто якщо ми нажмемо, наприклад, сопряження на мікрофоні, то у нас буде можливість підключити або правий, або лівий. Ну, так як у нас пише зараз монозвук, то нам нема різниці. Якби було це стерео, то тут би і лівий, і правий значок би стояв, тобто ми би розуміли, що воно пише у нас в стерео режимі. Плюс 8, плюс 8 — це у нас виставлена чутливість прийомника і чутливість ресівера. Тобто, якщо ми поставимо, наприклад, плюс 12, і в нас мікрофон від нашого рота буде на відстані десь сантиметрів 30, то це окей. Але якщо ми на магніт, до речі, ось магніт, Якщо ми на магніт, наприклад, не кріпимо десь до коміра мікрофон, і він близько біля нашого рота, то буде просто-напросто глушити, і висока буде просто чутливість дуже. Нам це не потрібно, тому ми збавили на 8. Є прищепка. Так само ми можемо просто заклямчити на прищепку. Наприклад, на воротник, там, на куртку. Можемо заклямчити на магніт, як нам зручно. Тут зверху ставиться вітрозахист. Вітрозахист у нас просто така у нас, типа як закльопочка пластикова. Ми ставимо його в пази, прокручуємо, і у нас вже мікрофон з вітрозахистом. На вулиці це працює, мабуть, добре працює, не перевіряв. Хіба вітрофункція від високих частот тут є. В принципі, якщо є вітер сильний, то ми можемо її включити і воно буде, значить, глушити посторонні звуки високих частот. Отакий у нас мікрофон. В інструкції написано, що максимальна його відстань запису 250 метрів. На вулиці зараз мінус 17. Виходити я тестувати це не буду. Ну, я не сумніваюсь, що 250 метрів, хоча не знаю поки що для чого така велика відстань. Якщо ви знаєте, для чого на такій великій відстані ми можемо там писати, то напишіть в коментарях. А ціна цього набору, я за це заплатив з доставкою 3,5 тисячі гривень. 3,5 тисячі гривень — це такий крутий, можна сказати, мікрофон з вбудованим сенсорним екраном. Ну, серйозний, одним словом. Порівняно з тим, який я хотів брати на 1000 гривень дешевше. Хоча той був новий. Цим я вже користуюсь місяць. Він беушний, але в ідеальному стані ним тут, ну, писали, що користувалися там два рази, по-моєму, знімали і все. Ну, видно по самому стані, навіть тут плівочка була, я її здер, і по тому, як тримають батареї. Тому пишіть в коментарях, Стосовно мікрофона, як вам мікрофончик? І буду відповідати. Всього доброго.